У селі Сторожинець Чернівецької області мисливське господарство розводить ланей. Вид тварин з родини оленевих приваблює не тільки виглядом, але і своєю вигодою в утриманні. Мисливствознавець пан Олексій розповідає ТРК Надвірна за свою улюблену справу – піклування про природу та її мешканців. З метою забезпечення інтродукції були зібрані в одному місці одразу декілька людей із потрібними знаннями.
Ми хочемо поговорити про інтродукцію лані європейської, донести до суспільства, що для того треба, щоб був наповнений життєвий простір цього виду в нас, в нашій країні, щоб воно не було гірше, ніж в європейських країнах. Ну, ми є європейська країна, і в нас так само цей вид знаходить стацію помешкання, як в тій же Польщі, Австрії чи Італії. Інтродукція, іншими словами, це акліматизація, розселення з пошуком і створенням сприятливих умов для життя дикої тварини.
Війна не оминула чоловіка, тому з перших днів добровольцем потрапив в окрему єгерську бригаду, де і ніс службу. Відзначає героїзм своїх побратимів, адже їх прозвали воїнами-росомахами. Зараз Олексій продовжує допомагати волонтерською діяльністю, зокрема для своєї рідної бригади.
З перших днів повномасштабного вторгнення я добровольцем попав в бригаду, яка створювалася. 68-ма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша ЗСУ. Чому мене спонукало в єгерську? Тому що я мисливствознавець, мисливець, лісівник. І я розумів, як вести дії, бойові дії в складі єгерської бригади. Починав я в мінометній батареї, закінчив службу на посаді помічника зампотеха єгерського батальйону. Ну, зараз я працюю по професії і намагаюся волонтерити. Я співпрацюю зараз з волонтерською організацією «Нескорені серця України». І саме ця організація зараз оголошує збір для FPV-дронів для 2-го єгерського батальйону 68-ї окремої єгерської бригади.
Доктор біологічних наук та автор декількох книг, зокрема й Червоної книги Волох Анатолій, розповідає за свою роботу. Попри викладацьку та дослідницьку діяльність, встигає разом із жінкою й допомагати війську.
Займаюсь, все життя займаюсь дикими тваринами. У мене є кілька книжок Штук 10 десь приблизно. Вони присвячені, це мисливське господарство, це біологія різних, різних видів, ну і все пов'язано із дикими тваринами. Я один із авторів Червоної книги України. Я роблю із другими колегами сітки для армії, маскувальні сітки. А вона робить, вона в мене лікар хороший, і робить перев'язочні різні матеріали, які йдуть на фронт. Ми приділяємо цьому дуже велику увагу. Щоденно ми на 9 годин ранку йдемо на роботу і в обід ми повертаємося назад. Коли в мене є заняття, то тоді я вже там викладаю. А так ми зайняті.
Чоловік продовжує ділитися, як ідея втілилась вже у реальний проєкт. Також наводить історичні відомості про ситуацію популяції ланей та де зараз ті знаходяться. Загалом їх є два види у трьох забарвленнях.
Була така ідея, я написав проєкт, потім була побудована цей вольєр і завезли сюди лані. Лані відносяться до родини оленів. Сама лань походить із Південної Європи, де вона була вистріляна. Її просто у 15-му, десь 16 столітті її просто виїли всю. І частина лані залишилася у Північній Африці. У нас у світі є два види лані. Одна європейська, от яку ви бачили, а друга називається лань із Месопотамії. Лані існує три забарвлення хутрового наряду. Значить, це чорні, це абсолютно білі і, ну, такі, як ви бачили, рябенькі, такенькі. Значить, чорні лані – це гомозиготні лані, білі лані – це гомозиготні, а ці гетерозиготні. Цих приблизно, ну так, на 65-70% основних ланів порівну тих і тих, білі, чорні.
Голова Чернівецької обласної організації Товариства мисливців і рибалок Юрій Ткачук каже, що любов до справи мисливства привив йому батько ще з дитинства. Щодо лані, то називає її перспективним видом для розведення.
Мисливством я займаюся з дитинства. Як батько взяв мене перший раз на полювання, так відтоді мисливство стало справою всього мого життя. Я цілеспрямовано знав, що все моє життя буде присвячено мисливству і саме веденню мисливського господарства. Дуже перспективний вид у всіх відношеннях. По-перше, по-друге, він не є конкурентом для аборигенних видів, таких як козулі, допустимо, олень. І вдало розводиться у неволі і дуже скоро адаптовується до природних умов. Тобто вона навіть перебуваючи в вольєрі, ви бачили самі сьогодні, що навіть перебуваючи в вольєрі, вона досить дика тварина. Тобто вона в природі дуже хорошо пристосовується.
Вони зараз будуть йти сюди.
Створюються такі плідники для появи молодняка. До того ж, зазначає вартість однієї тваринки. В залежності від різних факторів сума починається від $300 за самку та 600 за самця.
Ми створили Стійке угруповання, скажімо, плідників. І вже ця частина плідників, вони будуть давати нам молодняк, і за рахунок молодняка ми будемо його, цей приріст. Ну, допустимо, на цій території я знаю, що в мене має бути 45 голів дорослих тварин. Ну, тобто весь приріст, який вони дають мені зараз потомство, ми будемо відповідно його розселяти. У нас ще купують приватні мисливські господарства, купують, значить, тварин. Вартість лані за різними оцінками від 300 умовних одиниць і вище, в залежності від віку тварини, від статі тварини. Дорослий самець 600-700.
На території мисливського господарства є 6 молодих ланят. Тільки на четвертому році їхнього життя у них появляються красиві роги, а живуть вони загалом до 15 років.